Radio UA Chicago.
Отож, слухачі Radio UA Chicago, сьогодні з нами в студії доктор богослов'я, професор богослов'я, пан Олег Цимбалюк. Давно ми не бачилися з вами. Вітаю.
Слава Ісусу Христу! Дуже приємно бути у вашій студії.
Слава навіки, навзаєм. Пане Олег, сьогодні ми обрали досить цікаву актуальну тему. Я би її озвучив так. Чому Бог допустив війну в Україні? Цікава і водночас важка тема, і я думаю, це питання собі задавав кожен українець, я особисто його теж задавав, і не знайшов відповіді. Чи ви собі ставили це питання? І яка у вас думка зараз?
Ну, насамперед, питання є важке, серйозне і об'єктивне. І не тільки ви задавали це питання, а це питання задавали мені десятки, якщо не сотні людей, які являються прихожанами нашої громади, а також люди, які знайомі, десь там виставляли в соціальних мережах подібні запитання. Тому це питання є об'єктивне, знаєте. Але щоб розглянути це запитання, то хотілося б знову ж таки звернутися до Біблії. Тому що ми тут говоримо об'єктивно, не з якоїсь соціально-психологічної точки зору, а що говорить Біблія з цього приводу.
Задавати це питання не є гріх. Це не є гріх думати про це.
Дивіться, я сказав би так, задавати 99% будь-яких питань не являється гріхом. Ну, давайте я зверну вас, ми вернемося до запитання. Ісус Христос знаходиться на Голгофському хресті. Він Син Божий, Він знає свою місію. Він знаходиться на Голгофському хресті, і Він каже до свого Отця: «Отче мій, чому ти мене покинув?»
Те ж саме питання схоже.
Майже те ж саме питання. Тому немає жодної проблеми в тому, що людина задає питання. Головне, щоб коли людина задавала питання, вона постаралася знайти об'єктивну відповідь. Не відповідь, яка б їй сподобалася, яка б її задовільнила, а знайти відповідь, яка може бути болюча, з якою вона може не погоджується, але це є біблійна відповідь. Тому коли ми, як віруючі люди, зустрічаємося з будь-якими питаннями, ми повинні повернути свою увагу на Біблію. Що Святе Писання, Біблія говорить з цього приводу? І вже тоді ми повинні тлумачити це питання. Так що в самому питанні немає жодної проблеми, але давайте розберемося таким чином. Значить, чому Бог допустив війну в Україні? Це саме питання передбачає те, що Бог є всемогутній і всесильний.
Ну, це ж правда.
Це абсолютно правда, що Бог є всемогутній і всесильний. І тому люди, усвідомлюючи абсолютно реально, що Бог є всемогутній і всесильний, вони приходять до такого логічного висновку, що значить все, що в житті відбувається, відбувається виключно по волі Божій. І абсолютно не існує ніякого людського фактору.
Знаєте, тут на секундочку вас переб'ю, тому що є дві теорії думок, як взагалі Бог керує світом.
Перша теорія – це макроменеджменту, друга теорія – мікроменеджменту. Тобто, перша, коли Бог нам дає все ж таки право вибору, дає певну свободу, він нам дає життя, а ми вже вибираємо, як його прожити. Друга теорія мікроменеджменту, коли Бог знає все, що ми зробимо. Він знає кожен крок, і він, якби, ми маємо долю, ми маємо розписаний кожен день, де ми будемо працювати, скільки буде дітей, тобто, який гріх ми зробимо, він це все знає, він це все допускає. І ці теорії постійно десь між собою так балансують, люди одні прихильні до одного, а інші до іншого, і незрозуміло, яка з них є правильна. Тобто ми маємо якусь свободу, ми маємо якусь свободу вибору, чи ми не маємо її взагалі.
Мені дуже імпонує те, що ви являєтесь не тільки професійним ведучим, а і досить обізнаним християнином.
Та перестаньте.
Ну, це я говорю на повному серйозі. Дивіться, давайте насамперед вернемося до Біблії. Книга «Буття». Ми читаємо, що Всевишній Бог сотворив чоловіка, і коли вживається слово «чоловіка», мається на увазі і мужчину, і жінку по образі і подобі своїй. Тобто ми і мужчини, і жінки уособлюємо образ Божий.
Угу.
Але мається на увазі не тільки зовнішньо, а насамперед внутрішньо, що ми маємо право вибору. Я трошки забігаю. Коли Бог сотворив чоловіка і жінку, Адама і Єву, він поселив їх в унікальних умовах. Тобто вони жили, дозвольте мені перелічити, вони жили в ідеальному світі. В ідеальному світі Бог помістив їх в ідеальному місці, який називався рай. В ідеальному місці вони мали ідеальні умови і мали відносини, взаємовідносини з ідеальним Богом. Можете собі уявити? Ну, я так на рівні жарту, не було ні диявола, ні гріха поряд. І у людини є оці ці ідеальні можливості, але Бог їм дає заповіді і каже, послухайте, ви можете робити абсолютно, що хочете, і тут звертається увага на їжу, ви можете їсти плоди з усіх дерев, які є в раю. Але от з цього дерева, будь ласка, не їжте плоди. Деякі люди кажуть, що це було яблуко. Біблія так не говорить. Це не має значення, який це плід був, але це було дерево, мало плід. І Бог, дивіться, говорить, що людина має право вибору. Він каже, бо в день, в який ти вкусиш від цього плоду, ти в той помреш день. Тобто ми бачимо зразу з точки зору Біблії, що Бог дає людині право вибору.
Тобто він не знав, що вони його вкусять, чи знав?
Бог знав, що вони можуть це зробити у своїй премудрості. Дивіться, одне питання, що знає все Бог, так.
Знає все.
Бог знає абсолютно все, тому що Він святий і праведний.
Але питання в тому, чи Бог хотів цього, так як ви сказали, предназначення. Є такі люди, вони кажуть, в мене така доля, ну що я можу зробити? От в мене така доля. І людина опускає руки і не хоче боротися, не хоче брати відповідальність на себе. Вона вважає, що всі винуваті. Ну, особливо у державі хто винуватий? Президент, уряд, парламент, хто ще, мер міста, ну і ще багата людина, вона дуже винувата. А є от так, точно.
Всі, всі, але не я.
От бачите, в цьому і проблема. Тому в цьому питанні є оприділена глибина. Чому Бог допустив війну в Україні? Ну, щоб дати відповідь на це питання, ми повинні зрозуміти, що Бог у своїй святості, всемогутності і своїй премудрості сотворив людину по образу і подобі своїй. Якщо би людина не мала права вибору, це богословські дебати, я вам можу сказати. Но правда полягає в тому, що якщо би людина не мала вибору, вона була би нічим іншим, як роботом.
Справедливо.
А Бог дає людині право вибору. Тобто, ну, дивіться, якщо якийсь, скажімо так, юнак був закоханий, і він візьме, я варіанти, вибачте мене, він візьме пістолет, підставить до грудей дівчини і скаже, виходь за мене заміж. І вона скаже, в неї ж немає ніякого права вибору, бо її застрелять. Чи він приходить, він якось за нею доглядає, звертає увагу, запрошує її десь там в ресторан, дарує квіти, пише їй листи, освічується в коханні. І вона взаємністю відповідає. Ну, навіть в людських відносинах кожен хоче, щоб він добився іншої половини, чи дівчина, чи хлопець, щоб це було з почуттям любові, власного вибору. Точно так і Бог сотворив нас як людей. Тобто Бог поставив вибір. Він каже, але в цьому виборі ти повинен розуміти, якщо ти обираєш мене, мою волю, мої заповіді, то буде ось так. Ти будеш успішний, благословенний і щасливий. Але якщо ти будеш слухати диявола, так як Єва послухала диявола, ну то у тебе очікує, що смерть. Так от ми побачили перший крок, що у людини є право вибору, і не все у цьому світі, який сотворив всемогутній, святий і праведний Бог, залежить від нього. Це може когось шокувати.
Оце дуже важливі слова.
Це дуже важливі слова, тому що це богословська думка. Я повинен вам сказати, що цю богословську думку розділяють всі напрямки християнства. У нас можуть бути розбіжності в якихось там, знаєте, інших питаннях, але в питанні тому, що людина має право вибору і людський фактор впливає на наше життя, це сприймають і дорогі мені, моєму серцю брати православні, католики і всі мої рідні брати-протестанти. Ми сприймаємо, що є людська відповідальність. Ну тепер, вертаючись до вашого запитання, значить, актуального питання, чому Бог допустив все ж таки війну в Україні? Давайте ми ще раз звернемося до книги «Буття», тому що, знову ж, Біблія, коли ми говоримо, являється основою, звідки ми черпаємо відповіді на ті запитання, які ми задаємо. Так от, в Біблії є таке Опис, що у Адама і Єви, які вже, до речі, согрішили тоді, і Бог вигнав їх із раю, і вони поселилися вже на землі. І Писання каже, що в них народилися двоє дітей. Це була двійня – Каїн і Авель.
І Авель.
Каїн, от прошу всіх слухачів і вас звертаю увагу на деталь. Каїн – це був старший брат. Чуєте мене? Старший брат. А Авель був менший брат. І коли народився перший хлопчик, Каїн, то Єва подивилася, і вона дала йому гарне ім'я, яке означало «отримала я людину від самого Бога». Тобто він був першорідний, і він був старший, і в нього було дуже красиве ім'я. «Отримала я людину від самого Господа Бога», бо він першою людиною, який народився фізично у цьому світі. І в нього був брат Авель. Але правда полягає в тому, що і старший, і першорідний, і з хорошим ім'ям був, я собі дозволю вжити таке українське слово, паскудною людиною. А Авель був святою, як Біблія каже, святою і праведною людиною. І ось ці двоє братів приносять Богу жертву. І написано, що Авель приніс Богу жертву або поклонився, прославив, звеличив святого Бога, так, як це хотів Бог. І Бог свою волю передав Адаму. Тобто Авель навчився від свого батька правильно поклонятися Богу. Тобто важливо звернути увагу, що не тільки треба поклонятися Богу, Богу треба поклонятися правильно. Сьогодні люди часто не звертають увагу на це питання. Вони думають, ну я поклонився Богу, я помолився, зробив якісь релігійні традиційні речі, і Бог повинен бути задоволений, бо я це зробив.
Це перше, а друге, часто во ім'я Бога люди роблять якісь вчинки, які взагалі не є нічим пов'язаним з Богом і тим, що він заповідав.
На превеликий жаль, я повинен з вами погодитись, і як християнин я шкодую про це. Бо історія повна прикладів, коли люди під християнським прапором, але це фальшиві, нечестиві, неперероджені люди, робили беззаконня. Ну ми до цього вернемося і зараз, ще, що це відбувається сьогодні. Но це не має нічого спільного з родиною Христовою, з вірою чистою і біблійною. Так от, дивіться, Каїн приносить жертву, але він приносить жертву і поклоняється Богу так, як йому здається правильно. Старший брат.
Угу.
І Бог, написано, не сприймає жертвоприношення Каїна, відкидає, каже, мені це не подобається. А меншого брата Авеля сприймає. І Бог, дивіться, у своїй любові, святості, Біблія описує, звертається до Каїна. Ви уявляєте, він грішить проти Бога, він робить проти його святої волі, а Бог являється йому і каже, слухай, Каїн, я бачу, що ти сумний, твоє обличчя дивиться вниз, бо коли людина радісна, вона дивиться кудись вгору, в очі, а так людина опускає очі.
Вверх, та.
Чому? Тому що в неї депресія, стреси. І Бог каже, слухай, проблема не є в мені. Я інтерпретую Біблію, ви можете це перечитати, книга Буття, 3 і 4 розділи.
Проблема не в мені, проблема не в твоєму братові, проблема в тобі, бо гріх лежить біля порогу серця твого. Він хоче запанувати тобою, но ти навчися панувати над ним. Дивіться, Бог дає ще Каїну один шанс – покайся. Знаєте, це взагалі така велика, могутня істина, про яку треба говорити. Ми, може, колись, якщо ви не проти, поговоримо про силу, могутність і необхідність покаяння.
Із задоволенням.
І, на превеликий жаль, Каїн не сприймає Боже Слово, знаєте, як слово любові, надії, бажання, щоб людина змінилася. Він не хоче цього робити, тому що гріх заволодів ним. І що Біблія каже? Він кличе свого брата на поле, і коли нікого поряд не було, старший брат вбиває меншого брата. В цьому є дуже велика річ, пов'язана з тим, що відбувається сьогодні в Україні. Ви знаєте, я як християнин, і я як християнин повинен любити всі народи, всі нації, білих, чорних, багатих, бідних, на будь-якому континенті. Я люблю людей. Але я як християнин маю право ненавидіти гріх. І коли я побачив, що на мою рідну, милу Україну напала оця от орда, то ви знаєте, я як пастир прийшов в церкву, я сльозами говорив про це людям, і я сказав, ви знаєте, брати і сестри, боляче не тільки те, що хтось напав на мою державу, а боляче те, що той, хто називав себе старшим братом, а нас називав меншим братом, подібно Каїну, вбити хоче нас, як Каїн вбивав свого меншого брата Авеля. Це є не фізична війна, це є метафізична проблема, яка сьогодні знаходиться от на наших очах. І я би сказав, без перебільшення, це моя, може, суб'єктивна думка, але я вважаю, що те, що фашистська, російська окупаційна армія напала на незалежну Україну, розумієте, це не свідкує, що в цьому була воля Божа. Це свідкує тільки в тому, що коли Каїн вбивав Авеля, і хтось міг би сказати, Боже, чому ти це допустив? Бог цього не допускав, і Бог цього не хотів. Це був вибір Каїна вбити Авеля.
Я погоджуюсь, що Бог нам дає право вибору, і ви мої слова, в принципі, підтвердили. <clears throat> Але маємо деякі з історії такі приклади, коли все ж таки Бог втручається і зупиняє якусь біду. В даному випадку він не втрутився. Я десь читав на просторах інтернету, що Бог з 14-го року спить. І всі чекають, коли він проснеться. Це, звичайно, такий жарт, можливо, не досить доречний, але як би ви це прокоментували? Чому Бог тут не втрутиться? Чому десь він втручається, у людський вибір, а тут ні.
Ну, дивіться, значить, як я вже сказав раніше, є питання, які реальні, і немає в них ніякої проблеми, але є питання, які неслушні, нереальні і некоректні. Ми маємо право на сумнів, на якісь підозри, але все ж таки, знаєте, мені подобається англійський вираз disagree respectfully. Тобто, якщо ви навіть маєте інші погляди, то ви все ж таки з повагою відноситеся до свого опонента, так, не як до ворога. Тим більше до Бога. Ми повинні розуміти, що ми як люди, якщо, скажімо так, у нас 1,5 кілограма мозку там є, то ми далеко не можемо все зрозуміти, що Бог. І тому з повагою треба задавати питання і по відношенню Бога. Хоча я сприймаю, що люди можуть так задати. Дивіться, Бог не спить. Але як я сказав, що є право вибору людини, і в даному випадку Російська Федерація, або, скажімо так, керівництво, жорстоке фашистське керівництво Російської Федерації направило війська на Україну. Це був їхній вибір. І Бога тут не треба ні в чому звинувачувати. Але коли люди кажуть, що Бог спить, а де Бог був, я скажу вам так, що якщо би Бога не було на стороні України, то Україну, простіть мене, будь ласка, за таку аналогію, розчавили би давно. Сьогодні я переконаний, що Україна встоїть, стоїть і вона встоїть і переможе обов'язково, не завдяки Брюсселю, не завдяки Лондону, не завдяки Вашингтону чи ще комусь. Ми вдячні за допомогу всіх вище перерахованих, скажімо, людей чи організацій, чи структур. Але Україна стоїть і переможе тільки тому, що Бог є на стороні України. І дивіться, як я вам скажу, є відповідальність людини. Я пам'ятаю, коли почалася ця жорстока трагедія війни, то в засобах інформації, на телебаченні, знаєте, ззаді десь писали такі речі, які я як християнин не можу повторити, ну, не цензурні, а моральні.
Угу. Угу.
І люди в якійсь мірі пишалися, що ми можемо так сказати. Але потім комусь специфічно, я знаю кому, я знаю, хто був основою, це були християнські всі церкви, зібралися, звернулися до Кабінету міністрів, до Верховної Ради, до Офісу президента і сказали, ми не можемо собі дозволити так говорити, як вони. Ми не можемо вживати такі слова, таку лексику, такий діалект, як вони. Ми повинні вести себе як християни. І вони стали писати, що слава Ісусу Христу, ми віримо в Бога, ми надіємося на Бога. І Бог став на стороні, бо Бог почув наші молитви, наші сльози, наше горе, наше страждання. Но це знову ж таки прийшов наш вибір. І до тих пір, поки ми, я хотів би, щоб мене мої брати і сестри українці почули, до тих пір, поки ми будемо стояти на колінах перед Богом, Бог ніколи не дозволить, щоб ми стали на коліна перед людьми. Люди хочуть, щоб ми стали на коліна перед Ним.
Ще раз, допоки ми стоїмо на колінах перед Богом.
Перед людьми. Перед Богом. Бог ніколи не дозволить, щоб ми стали на колінами перед фашистською Росією чи будь-перед ким.
Угу.
Бог дасть нам незалежність, Бог дасть нам вільний вибір. Ми будемо сильною, здоровою, духовною, зрілою нацією, яка буде благословінням для цілого світу. Але коли ми перестанемо стояти на колінах, молитися Богу, вопіяти до Нього, вірити Його, славити Його, то Бог може допустити, що нас люди поставлять на коліна. Тому наша головна, фундаментальна надія повинна бути на Бога і на наші Збройні сили, яким допомагає сам Всевишній.
Погоджуюся, але можна я вас дещо ще запитаю? Точніше, спочатку хочу процитувати одну поезію нашого Кобзаря, а потім запитаю вас, як ви це розумієте і чому він так писав.
Будь ласка.
«Я так її, я так люблю, мою Україну убогу, що прокляну святого Бога, за неї душу погублю». Ці рядки сказав великий кобзар Тарас Григорович Шевченко свого часу, пишучи про рідну землю, нашу неньку Україну. Знаємо, що він перебував на засланнях, його ще тоді Московія мучила за його проукраїнські погляди. Він писав різне, але писав і таке, і воно трішки суперечить все ж таки християнським цінностям. Як ви це розумієте, і чи це є допустимо взагалі?
Ну, дивіться, слушне абсолютно питання. Я не є фахівцем творчості Тараса Григоровича, хоча я з повагою відношуся до нього. Я не відношуся до нього як до пророка, як деякі відносяться, я відношуся до нього як до сильної, могутньої постаті, яка вплинула на розвиток України. В нього є різні вірші, в нього є навіть такі вірші «Чомусь маленькому мені тоді так приязно молилося».
Угу.
Знаєте, і багато інших речей.
Є таке, так.
«Думи мої думи, лихо мені з вами, чом повстали на папері чорними рядками».
Лихо мені з вами.
Я можу цитувати і його, і Франка, і Лесю Українку, моїх улюблених. Але давайте звернемо увагу на те, що будемо об'єктивними. Всі люди, от коли я говорю слово «люди», це означає, що ми можемо робити помилки. Перше, чим я перейду на Тараса Григоровича, дозвольте мені приклад привести.
Угу.
Я можу такі десятки прикладів. Ми, наприклад, знаємо такого святого апостола Петра.
Чудово знаємо.
І ми знаємо, що він відрікся від Ісуса Христа, тобто це не є, він є святий апостол і Петро, але в його житті, в його біографії були збочення, були гріхи, були переступи, і Бог його простив. І це не означає, що ми повинні перекреслити все, скажімо, добре, що було зроблено, і не повинні звертати уваги на якісь неправильні речі. Точно так за Тараса Григоровича. Я вважаю, що Тарас Григорович був людиною. В його творчості є багато різних речей, хороші, якими ми можемо надихатися, коли він писав про Бога. Але я думаю, що це в той момент, коли він писав, знаєте, я не погоджуюсь, не розділяю його думку, що ми можемо будь-кого Підчеркую, будь-кого любити більше, аніж Бога. Дозвольте мені сказати, чому. Тому що Ісус Христос, я цитую Його. От, може, Шевченка не всі знають вірші, а от Ісуса Христа, принаймні, стараюся знати всі. Так от Ісус Христос сказав так, я цитую, Він каже, якщо хто-небудь полюбить маму навіть, або батька, або своє власне життя, і тут можна додати свою землю, свій народ, свою культуру, свою батьківщину, більше, аніж мене, каже Ісус, той негідний мене. Тому я за те, щоб будь-який народ, скажімо, брати поляки, болгари, білоруси, українці, вони, ну, скажімо так, берегли свою культуру, свою мову, свою традицію, будь ласка. З повагою до цього відношуся. До тих пір, поки на першому місці є Бог, Божа істина і Боже Слово.
То Бог і любов до Бога – це має бути певна аксіома, а потім все решта. І хочу вас ще запитати, тому що це вже декілька разів було в нашій сьогоднішній дискусії. А на кожне питання ви шукаєте відповідь в Біблії. Чи дійсно там є всі відповіді на наші питання?
Ну, я би сказав так, з метафізичної точки зору так. Може, там немає відповіді на те, як Іван повинен одружитися з Марійкою, наприклад. Як відноситися до президента Кучми, чи як відноситись до президента Ющенка. Там немає такого. Але в Біблії все ж таки, коли ми говоримо про сім'ю, чи про президентський офіс, чи про відносини між державою, там є фундаментальні богословські речі, які ми можемо і повинні примінити для будь-якої сфери людського життя.
Доктор Олег Цимбалюк був сьогодні з нами, професор богослов'я та директор українського проекту в Trinity International University. Дякуємо, пане Олег. Надзвичайно цікаво було почути вашу думку, і для себе, напевно, хтось сьогодні все ж таки дав відповідь на питання, чому Бог допустив війну в Україні та чи дійсно він допускав її, чи ми самі її допустили. Дякую.
Рясних благословінь. До наступної зустрічі.
Радіо UA Чикаго.
Дорогі друзі, якщо у вас є будь-які запитання, ви маєте можливість зайти на нашу веб-сторінку і задати це запитання мені. Я залюбки зможу дати відповідь вам персонально на електронну почту або в наступних наших радіоефірах.